Добрі вчинки це так просто діти. Їх робити кожен може з вас. А від цього будуть всі радіти, тож пора їх здійснювати час. От комусь потрібна допомога. Він не знає, як прийти кудись. І у серці нароста тривога. Розкажи, але не помились Місце треба старшим уступати. Коли їдеш в транспорті не раз, старшим людям важко вже стояти. Ти ж здоровий, в тебе все гаразд. А у серці є любов до світу, до людей, що поруч з нами йдуть, бо в душі твоїй багато цвіту, квіти доброти у ній ростуть. Давайте сьогодні намалюємо ось таку квітку доброти. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальований. Ось такий кружечок е жовтого кольору з оченятками, з посмішкою. Ємкість з червоною фарбою. Фарби, пензлик, водичка. І ось такий штампик, зроблений з мочалочки, вирізаний у формі сердечка. Тож, давайте зробимо пальчикову вправу і будемо малювати нашу квітку доброти. Наші гарні квіточки. Розпустили пелюстки, Вітерець лиш повиває, квіточки гойдає. Вліво вправо, вліво вправо. Наші гарні квіточки закривають пелюстки. Голівоньками гойдають, тихо-тихо засинають. Oh, <laughs>